Цей репортаж робиться в рамках проєкту «Перевірено на собі», основна ціль якого показати, як жити в Україні по закону, а не по поняттях. Ми почнемо люстрацію з себе. Ми не будемо давати хабарів. Перше, е, перший етап. Ми почали реєстрацію благодійної організації «Прес-центр Майдан» в Києво-Святошинському районі. По закону ми маємо зареєструвати протягом трьох календарних днів з витратами в п'ятдесят одну гривню. В реаліях ми маємо категоричну відмову та небажання прийняти документи співробітником Власюком Анатолієм Володимировичем при активній підтримці Онищенко Дар'ї та інших співробітників. Держслужбовець Онищенко рекомендувала не економити благодійній організації коштів та звертатися в комерційні структури по реєстрації. Для довідки, ця послуга в комерційних структурах коштує від двох до двох вісімсот тисяч гривень. Питання, друге, це стоїть питання компетенції Власюк Анатолія Володимировича, який не знає, не володіє, але активно наполягає внести зміни в статут, які суперечать закону України. Акт третій – це буде отримання до пакету документів згідно законодавства України. Благодійна організація «Прес-центр Майдан».
Вас може теж крупним планом. Да, я представник пресу, все нормально, документи є, все добре.
Так, ми разом.
Так, а розрішали там чи що? Ну, мене то, пожалуйста, знімайте тільки.
А за яким мають бути нам видані документи, документи про держреєстрацію нашої благодійної організації. У вас ще питання є?
Нема.
Дякую.
А в них можна спитати?
А що ви хочете в них спитати? Чи знають вони закон України?
Вони та по, по ідеї ж знають.
Ви знаєте, ми маємо це перевірити, бо ми не дуже впевнені.
Зараз ми.
Ми вам розкажемо, знають вони чи ні. Добре?
А я навіть покажу.
На якому основанні?
Це, це е, відділ державної реєстрації.
Вибачте, не можна.
Лише посвідчення
Ви, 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 виженіть їх.
Ні, вибачайте, це з нами.
Охорона, ви виженіть.
Це з нами, пані.
Да.
Проходьте, будь ласка.
Та ні, ну зачекайте.
Вибачте, вони з нами, ми маємо право. Не перешкоджайте.
Ні, ні, якщо, якщо, якщо не хочуть вони робити зйомку, вони за, зараз офіційно мають е, сказати аргументи на камеру, чому вони не хочуть знімати.
А ви знаєте, що за законом по статті сто сімдесят першій кримінальна відповідальність?
До керівництва.
А які ми маємо отримувати дозвіл, якщо це громадська приймальня державного реєстратора?
Це не державна приймальня.
Мужчину сними, пожалуйста. Сними мужчину.
Це відділ державної
Это мужчину сними его.
Це відділ державної
реєстрації.
Вибачте.
реєстрації.
Хорошо.
Окей.
Благодійна організація «Прес-центр Майдану» і виконавчий, її виконавчий директор зараз намагається отримати від держави. Зробимо репортаж в рамках проєкту, який називається «Перевірено на собі». Основна ціль якого показати, як жити в Україні не по, по закону, а не по, по
Може, хай вийдуть.
Виганяйте.
поняттях.
Виганяйте.
Ми почнемо люстрацію з себе.
Вийдіть, будь ласка.
Ми не будемо, ми не будемо давати хабарів.
Давайте получите дозвіл, а тоді будете заходити і знімати.
Перше, ми, ми почали реєстрацію благодійної організації «Прес-центр Майдан» в Києво-Святошинському районі.
Ні, ну будь ласка, вийдіть.
По
Дайте дозвіл, будь
Який
закону ми маємо
ласка.
дозвіл, поясніть, будь ласка.
зареєструватися на протягом трьох календарних днів з витратами п'ятдесят одна гривня.
Ні, ну, ну давайте не ссоритися, може вийдете. Получите дозвіл, далі.
В реалії ми мали категоричне небажання прийняти до реєстрації пакет документів співробітником Власюк Анатолій Володимировичем. Будь ласка, ось він.
Угу.
Та е, при активній підтримці Онищенка Дар'ї.
Ну, будь ласка, можете ви вийти чи ні?
Ось вона, пані.
Я на вашу міліцію подам.
Так, будь ласка, дуже вас будемо дуже вдячні.
Давайте вийдете, а потім будете розбиратися.
Та інших сотрудників, сотрудників цього відділу. Держслужбовець Оніщенко Дар'я рекомендувала не економити благодійній організації кошти та звертатися до комерційних структур по реєстрації.
Чи їх витягувати?
Для справки, це коштує дві, від двох до двох вісімсот тисяч гривень.
Ні, добре.
Будь ласка, покиньте приміщення, дайте людям працювати.
І це ціна за повітря та корупційні зв'язки.
Вибачте, будь ласка.
Хочеться розглянути також інше питання. Питання компетенції Власюк Анатолія Володимировича, який не знає, не володіє, зато активно рекомендує внести
Вийдіть в коридор, будь ласка, і там будемо розбиратися. Будь ласка, вибачте.
Без грошей?
зміни в статут, які суперечать законодавству України.
Да.
Хотілося б також, щоб представились ви, шановна пані, бо є, ви є держслужбовцем. От, будь ласка, зніміть, шановна преса. Ми прийшли відповісти на ваші питання.
Ну вийдіть, будь ласка, господи, боже ти, ну що, ну дійсно, що ви пихать.
Документи.
Вийдіть, будь ласка.
І мене чіпати ви не маєте права.
Я не маю права вас чіпати, а будь ласка, прошу вас вийти.
Да вы не маете, не имеете права его заставлять. Вы не имеете права. Это общественная организация. Публичное место.
Не знаю, як законно, я вас відповідальність.
Ваше место вот, тут же нету нарушений.
Ну, у вас теж нема дозволу на зйомку, чи у вас все кругом
Тут, тут
У нас имеет
можна?
не має бути дозволу на зйомку.
право, это имеет сто процентов. Для этого есть Конституция, гражданское право.
Це... В Верховній Раді, наприклад, якщо є пленарне засідання, то там, да, треба робити, отримувати акредитацію решту в таких державних установах.
У вас есть даже инструкция, в которой сказано, что вы не имеете права препятствовать.
Їхнього тут руководства немає, всього-навсього.
Ну позвони.
А як я їх
Ну возьмите. А, можно Александра Анатольевича?
Ну, зараз, зараз нема, зараз наберу, він підійде.
Ні, його зараз теж нема. Ні, легко. Все, да. Та хватить до.
Не більше як п'ять метрів, не ближче як п'ять метрів здалеку.
А, да.
Ну, в течение часу, да, сказав, десь через годинку буде.
Короче, комментировать, что отказались от комментариев в руководстве в лице вы.
Ірина Олександрівна.
А скажіть, будь ласка,
На месте зато есть прекрасные секретари, охрана.
А секретаря у нас
Ну, кто нужен, Киев-Святошинский працює.
Олександра.
Олександр.
Свидетельство, да.
Нехай вона це цитати собі накидає, що вона.
Начальника отдела. И некому, некому было откомментировать из руководства.
Да, що ти покажу її свідоцтво, свідоцтво. Документи нам видали без перешкод. Єдине, нам оголосили, що в цьому відділі таки є державна таємниця, і керівник цього відділу покинула першою відділ, коли ми зайшли з камерами, з фотокамерами, відеокамерами. До цього ми кілька днів не могли подати докум... до реєстрації пакет документів згідно законодавства України. Нас його категорично відмовлялися прийняти через те, що ми подаємо його особисто, а не через користуючись послугом комерційних структур. Відкоментувати дії співробітників відділу реєстрації Києво-Святошинського району керівник цього відділу відмовилася, залишивши кабінет. А е, перший заступник голови Києво-Святошинської райадміністрації сказав, що зараз його немає на місці, і обіц... е, в приймальні нам обіцяли зв'язатися телефоном, для відко... щоб відкоментувати ці події.